Є такі побоювання серйозні, що у людей в головах є Залужний, Зеленський, а далі величезна пауза.
В якому стані Україна підійде до наступних виборів?
Старі політики остаточно відійшли.
По-перше, зараз доба нових героїв. Ми перегортаємо багато сторінок. Україна, українці дуже серйозно змінилися протягом останнього року.
Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, Сергій Рахманін зі мною. Тут я відразу хочу перепросити у всіх чемних людей, тому що ми будемо на ти, ми знайомі більше тридцяти років, і тому якось було би дуже дивно переходити на ви через тридцять років знайомства. Тому буде ти. От. А говорити ми будемо передовсім про внутрішню політику, про яку, мені здається, всі позабули, а Сергій Рахманін, я якось досі не можу його серйозно сприймати в якості депутата Верховної Ради і, і члена комісії, комітету чи комісії, я вже не знаю, як вона тепер називається, комітету з оборони, розвідки, коротше, всього, що зараз найцікавіше є.
Комітету.
От, але коли пан Сергій був журналістом, то він був дуже кмітливим, швидко думаючим, багато розуміючим, глибоким журналістом, і він теж зосереджував серед іншого своє, свою увагу на внутрішній політиці. От я зараз згадаю ті часи, може і він згадає. А, дивіться, значить, дивись, я просто думаю, ми всі розуміємо, що будуть, будуть докорінні зміни всередині України в політичному житті, в соціальному житті, в будь-якому житті, в фінансовому, економічному, в історичному житті після війни. І сподіваюся, що вона закінчиться незабаром і перемогою України, але е, є такі побоювання серйозні, що у людей в головах є Залужний, Зеленський, а далі величезна пауза. Тобто, хто тоді може потрапити до Верховної Ради? Хто може стати президентом, якщо е, Залужний і Зеленський відмовляться цього, щоб, щоб я би Зеленському радив, до речі. От. Е, що, що на політичному полі України залишається після війни? І чи щось залишиться, чи треба просто перезавантажуватися і, і якби починати спочатку? Пане Сергію.
Питання логічне, питання складне. Мені це питання ставлять і приватно, і публічно неодноразово. <clears throat> У мене немає чітких відповідей. І це абсолютно природно. Поясню чому.
На сьогодні політичне життя, ну, є достатньо кволим, якщо ми, от, якщо ми підходимо до нього з тим мірилом, до якого звикли підходити протягом тридцяти років. Війна багато що змінила і багато що буде змінювати. Якщо зараз ви запитаєте у людей, умовно кажучи, за кого вони будуть голосувати, то там будуть три-чотири прізвища, два з яких ви назвали. І це абсолютно природньо, тому що зараз так чи інак значна частина, абсолютна більшість людей переймається в першу чергу війною, і було б дивно, якщо б було навпаки. Тому за кого будуть голосувати, як буде виглядати, виглядати політичний ландшафт, як буде виглядати партійна палітра, можна буде говорити не раніше, ніж після того, як війна закінчиться. А коли вона закінчиться, я не знаю, і ніхто не знає. Мені би теж хотілося, я <clears throat> поділяю ваш оптимізм, вашу, твій, твій, вибач, оптимізм, віру в те, що вона завершиться незабаром, завершиться нашою впевненою перемогою, але існує багато але. І достеменної відповіді, що вона, достеменне уявлення про те, що вона завершиться там протягом найближчих е, місяців переможним виходом на, нашим на державні кордони дев'яносто першого року, і впевненості в тому, що війна не поновиться, і Росія, навіть якщо вона справді отримає нищівну поразку, що вона не відмовиться від планів по захопленню України незабаром, в мене теж нема. Тому насправді тут буде залежати від багатьох речей. По-перше, а в якому стані Україна підійде до наступних виборів? Наскільки глибокими будуть втрати, наскільки глибокими будуть травми, наскільки глибокими будуть образи, наскільки глибоким буде невдоволення, чи навпаки задоволення підсумками цієї війни. Тому що цілком можливо, наприклад, мені б не хотілося в це вірити, але життя воно бентежне і дуже складне. Цілком можливо, що на якомусь етапі вона завершиться замороженням цього конфлікту, і в такому випадку з незадоволеними її підсумками буде дуже багато. І це позначиться на шансах електоральних тих людей, які сьогодні знаходяться при владі. Якщо, наприклад, в, ну, відбудеться диво, на яке ми всі сподіваємося, всі долучаємося до того, щоб воно сталося, тому що насправді ми вже багато зробили цілою країною дивного, але нам ще доведеться докласти певних зусиль для того, щоб відбулося подальше диво. Тоді, знову ж таки, будуть дивитися на те, а чи будуть люди, які будуть, безумовно, радіти перемозі, чи будуть вони асоціювати цю перемогу з конкретними людьми, чи, на, на, наприклад, ці очікування будуть завищеними, якщо люди будуть вважати, що насправді найбільше переможець не перша особа при всій повазі до нього, до його заслуг, до його характеру, а це перемога українського народу, і від, відтак його шанси, скажімо так, стати абсолютним лідером абсолютно не обов'язково відбудуться. Ну, можна навести хрестоматийний приклад Черчилля, який в Отримавши Англію в практично безнадійному стані, привів її до перемоги, привів її до завершення Другої світової війни в якості очільника країни-переможця, яка впливала на розподіл сфер впливу в світовій політиці в Тегерані, Ялті, потім в Потсдамі. Але менше з тим, це не дозволило йому переобратися на наступний термін прем'єром. Тобто в житті трапляються дива. Тому зараз, мені здається, ну, навіть трохи наївно обговорювати якесь конкретне коло осіб, якісь конкретні електоральні шанси. Треба дочекатися щонайменше завершення бойових дій. Але є одне але, ще раз повторю, тому що насправді розмова про те, що вибори, чергові вибори парламентські, президентські, можуть відбутися цьогоріч, там восени поточного року. Я не уявляю собі, як це може відбутися, але оскільки розмови таки тривають, вони не є чимось конкретним, але, ще раз кажу, розмови ці не вщухають. Був навіть етап, коли ці розмови посилилися. То тоді зрозуміло, що спрогнозувати результати цих виборів буде трохи легше, з одного боку. Буде скасовано правовий режим воєнного стану, який, як відомо, забороняє проводити будь-які вибори. Але навіть тоді я не уявляю собі, як можна провести вибори, навіть нехтуючи частиною вимоги процедур, які містяться в Конституції і чинному законодавстві. Тобто у нас величезна кількість людей виїхала за кордон. У нас величезна кількість людей а, є внутрішньо переміщеними особами, і багато хто з них з тих чи інших причин не стає на облік. Тому порахувати, з'ясувати, де вони, буде вкрай важко. У нас величезна кількість людей є військовослужбовцями, і навіть якщо на той момент активні бойові дії завершаться, це не означає демобілізації цих людей, звільнення їх в запас, і не означає відведення військових частин і підрозділів і цілих з'єднань від державних кордонів чи з умовної сірої зони. Тобто ці люди будуть або позбавлені, ну, тимчасово вимушено виборчого права, або просто неможливо буде проконтролювати демократи... ну, демократичні вибори на це. Реєстр виборців, безпека, агітація, з умови, які висуває закон. Все це складна, дуже важка процедура. Я вже не згадую про те, що це коштує мільярди гривень, і в бюджеті їх на сьогодні нема. І я не бачу найближчим часом, звідки вони з'являться, де ті бюджетні джерела, з яких можна буде знайти зайві гроші для того, щоб ці вибори провести. Це не означає, що я проти виборів. Я вважаю, що вибори мають відбутися. Це нормальна ознака демократії, це цілком природньо, щоб вони відбулися. Але не раніше, ніж для цього будуть всі умови створені, зокрема безпекові. Ну, щонайменше третина України а, замінована. Я Для того, щоб створити виборчі дільниці, забезпечити безпеку громадян, просто для, для голосування, для перевезення виборчих скриньок, я не уявляю собі, які сили, ресурси, гроші мають бути задіяні для того, щоб це провести. Тому я собі, я не здивуюся, якщо вони відбудуться, але я собі дуже важко уявляю, як це можна об'єктивно зробити. Вибачте за таку, за такий розлогий монолог.
Нічого, нічого, я, це дуже корисно було для, для глядачів. Я переконаний, що якраз оце, що ти розказав, це дуже розтлумачує якби застереження. Але тоді підемо іншим шляхом. Е, саме зрозуміло, що поява пана Зеленського це, це протест українців проти старої влади. Ну, мені так здається, так? Аби не старі. Старі політики остаточно відійшли. Порошенко, Юлія Володимирівна Тимошенко. Оці люди, які асоціюються з політикою ще з дев'яностих років і якби зараз себе поводять, ну так, як всі, вони нічого унікального не роблять. Там вони допомагають війську, так всі допомагають війську, вони там їздять на фронт, так всі їздять на фронт і так далі, і тому подібне. Вони їздять за кордон, там щось підіймати західну громадську думку, так всі, хто може виїхати, їздять туди за кордон. Тобто, з твоєї точки зору, доба дев'яностників, якщо були шістдесятники, то може політичні дев'яностники, вони вже закінчилася ця доба. Тобто, в пошуках якоїсь іншої дороги політичної суспільство почне дивитися на, чи шукати і дивитися, чи намагатися знайти і дивитися на інших людей. Може, ветеранів збройного опору, може, ще на когось, може, на якихось професорів, які за, за цей, за цей рік чи півтора понаписували якісь дуже розумні думки і звернули на себе увагу суспільства. Тобто перегорнута чи перегорнута сторінка дев'яностих і нульових, скажімо так.
А, знову ж таки, для того, щоб робити більш-менш серйозні прогнози, треба дочекатися кінця цієї війни. Тобто ми виходимо з сьогоднішнього бачення, чи ми виходимо з бачення там, за півроку.
Ні, ну ми спекулюємо, Сергію, ми, очевидно, ми спекулюємо.
Да, я розумію.
Ми
Тому, якщо давайте, ну, оскільки історія умовний спосіб не сприймає категорично, але фантазувати, прогнозувати нам ніхто не забороняє, ми виходимо з сьогоднішніх реалій. Отже, чи є шанс у політиків старої дати, старої доби, як завгодно їх назвати, олдскулів, потрапити до наступних, до наступного парламенту, взагалі до системи влади і місцевого самоврядування? Я думаю, що їх зарано списувати з одного боку, з іншого боку, я думаю, що шансів суттєво впливати на політику найближчим часом у них буде дуже мало. Їхня популярність, їхній вплив змаліє і з об'єктивних, і з суб'єктивних причин. По-перше, зараз доба нових героїв. Ми перегортаємо багато сторінок, Україна, українці дуже серйозно змінилися протягом останнього року. Я думаю, що ніхто не буде сперечатися, і будуть змінюватися ще й далі. А це завжди передбачає пошук нових облич, нових героїв і поступове, неквапливе, але впевнене пересування до забуття політиків старої доби. Але, ще раз кажу, це не означає, що політики з іменами, політики з досвідом не потраплять до, скажімо, до нової Верховної Ради. Чому? Ну, по-перше, на їхньому боці досвід. І цей досвід дозволить певною мірою компенсувати ті втрати репутаційні, почасти, почасти електоральні, які вони зараз зазнають. По-друге, якщо ми говоримо про провідних політиків, то за рахунок свої, свого досвіду, своїх зв'язків, своїх можливостей, в них все одно залишається можливість акумулювати певні фінансові ресурси, необхідні для а, виборчого процесу, необхідні для утримання партійних структур, без яких неможливо реально претендувати на місця в парламенті, наприклад, а відтак і в уряді. Тому що навіть попри те, що зараз дуже кепські часи для бізнесу, але все одно за рахунок, ще раз кажу, зв'язків, досвіду, певного, певного накопиченого капіталу, у них є можливість витрачати певні гроші на ці потреби. Тому що для тих, хто забув, вибори, якими б вони не було, це все одно достатньо коштовна річ, безкоштовних виборів не буває. Я не кажу там про підкуп чи створення якихось там уявних чи реальних мереж, сіток так званих. Просто навіть для того, щоб провести вибори, ну, це достатньо затратна справа, яку може собі дозволити не кожен. Ці люди, якщо ми говоримо про тих людей, яких ви згадували, вони скорше за все зможуть заощадити, накопичити, акумулювати певні фінансові ресурси. Але проблеми вони все одно будуть. По-перше, ще раз, це час нових героїв і, зрозуміло, емоційний, але абсолютно природній запит на людей, які пов'язані з героїчним спротивом російської агресії, цей запит буде дуже-дуже високий. І питання тільки в тому, який табір, наскільки ефективно їх буде залучати і як, наскільки ефективно буде використовувати цей ресурс, це теж ресурс. По-друге, не забувайте про те, що а, почасти об'єктивно, почасти суб'єктивно, але у нас медійний простір зіщулився, я б сказав так. Він став дуже малим, а він фактично, його важко назвати дуже демократичним, дуже прозорим, дуже відкритим. І за рахунок цього про багатьох людей просто забувають. А якщо і згадують, то їхню роль, навіть позитивну, дуже важко відчути, тому що якщо тебе немає в телевізорі, а велика частина виборців все ще користуються в першу чергу телевізором для визначення своїх електоральних уподобань. Якщо цих людей в телевізору немає, то шансів обратися або принаймні, точніше, шансів набрати багато голосів, або принаймні обратися, навіть з мінімальним результатом, у них буде набагато складніше. Тому я думаю, що а, певні досвідчені політики, зокрема, якщо ми говоримо про Порошенка і Тимошенко, у них шанс потрапити до парламенту абсолютно реальні, але я би не перевищував їхнього суттєвого впливу на політику. Їм буде дуже важко на цю політику впливати, тому що а, набагато більше шансів у чинної влади, зрозуміло, да, за рахунок а, а, об'єктивних, суб'єктивних причин, обставин, і у якихось ефективно створених нових утворень, де будуть яскраві люди, пов'язані з героїчним опором російської агресії. Тобто, якщо тут зберуться люди, які будуть викликати високий рівень довіри, якщо це будуть люди, які будуть виглядати харизматичними і знайдуться відповідні особи, персони, які створять їм правильну кампанію, які створять їм правильний імідж, які правильно розподілять гроші, які знайдуть, то у таких утворень їх може бути не одне і не два, а може навпаки, тільки одне-два. У них будуть реальні шанси потрапити в парламент і отримати більше, більшу електоральну підтримку, навіть на емоційній хвилі, на емоційному тлі, ніж у політиків досвідчених. І насправді у нас останнім часом взагалі виборча кампанія ніколи не була таким, знаєте, об'єктивним змаганням передвиборчих програм, планів. Все це, безумовно, хтось якось буде писати, але от на наступних виборах, коли б вони не відбулися, це взагалі буде, знаєте, такий носити вторинний характер, допоміжний. Я думаю, що це навіть аналітики і журналісти будуть побіжно дивитися, а пересічні виборці взагалі уникатимуть такі речі. Вони будуть дивитися на обличчя і, увага, на ордени, які є на мундирах цих людей.
Дивись, може останнє питання чи грубе питання, але воно важливе, мені здається. Твої роздуми з приводу того, чи, чи достатньо, чи є в Україні люди, які розуміють, що робити після війни. Тому що там купа питань, половина України не любить іноземців і будуть казати, як саме зрозуміло, нафіга нам оці радники з Америки, з Польщі, з Естонії, ми самі дамо собі раду. Другі навпаки будуть казати, ні, нам треба тільки у них і слухати.
І, і, і просто я не пере... Отак поставлю питання. Чи ти переконаний, що європейськість є у достатньої кількості громадян, які потім десь щось будуть очолювати, чи навіть не очолювати, а допомагати будуть відбудовувати країну, я сподіваюся, на нових принципах. Тобто ці нові принципи в головах у людей є. Ти сидиш в Верховній Раді, навколо тебе депутати, ти їздиш там по всіх усюдах, дивишся на людей, спостерігаєш, наскільки є багато чи небагато тих людей, які розуміють, що робити після е, війни, як дороги будувати, як запобігати крадійству, як, ну і так далі. Які лікарні Україна потребує? Є лікарі, які розуміють, які лікарні треба будувати? Чи таких людей просто нема? Ну і так далі, тому подібне. Тут же по кожному, по кожному напрямку можна напридумувати. Будь ласка.
В твоєму питанні щонайменше п'ять питань, але да, але давай я спробую якось так step-by-step спробувати хоча б якісь версії відповіді надати, тому що насправді відповіді на ці питання, знову ж таки, поки що немає.
Да, приблизно менше, да, я погоджуюсь.
Ну, по-перше, а Україна у повоєнний час, коли б це не сталося, це буде дуже складний час, до певної міри навіть складніший, ніж той, який ми зараз переживаємо. Як це не дивно для когось пролунало, але це так. Тому що війна – це колосальна мобілізація, це колосальний стрес, це шок за великою мірою. Знаєш, як я, людина, яка я просто з власного досвіду, людина, яка опечена, наприклад, да, вона знаходиться в стані шоку і навіть не відчуває болю. Людина може не їсти, не пити, тобто висока концентрація, висока мобілізація, висока єдність, вона дозволяє робити дива, що, власне, Україна продемонструвала протягом а, цих місяців, зокрема, в перший найскладніший місяць, коли питання а, існування цієї держави було абсолютно актуальним і для переважної більшості світу, воно було вже вирішеним, але ми світ здивували. Але у повоєнний час це буде, цей шок пройде, і буде, будуть фрустрації, будуть болі, будуть рани, будуть образи, будуть сутички, буде чублення, на превеликий жаль, величезне чублення всередині країни. І, ну, не треба заплющувати на це очі, не треба уникати думати про це вже зараз, тому що це буде. Якщо думати про це зараз, це дозволить, в принципі, запобігти багатьох поганих негативних наслідків, які неминуче на нас чекають. А це буде проблема, крім емоційної, яка абсолютно очевидна, це розірвані зв'язки, це сім'ї, які <clears throat> роз, розпадаються. Будуть емоційні проблеми, будуть проблеми економічні, буде величезна кількість різних проблем. І насправді усі країни, які виходили з великих війн, вони проходили дуже складний, дуже важкий, дуже тернистий шлях. Причому цей шлях був різним, але завжди складним. Це, наприклад, стосується як, наприклад, Німеччини і Японії, а, до речі, Радянського Союзу теж після Другої світової війни, ага, так і як стосується, наприклад, Південної Кореї після завершення громадянської війни, стосується В'єтнаму після завершення кількох війн. Це стосується, наприклад, Фінляндії після двох війн з Радянським Союзом. Це був дуже складний шлях. І не тільки для економіки, а й для кристалізації, якщо хочеш, суспільства, політикуму уже оновленого. І я думаю, що на нас чекають дуже проблемні, дуже буремні часи, які можуть там супроводжуватися, наприклад, як спробами побудувати диктатуру чи автократію, щонайменше. І як я впевнений, якщо такі спроби будуть, то вони отримають належну відповідь від суспільства, так і, скажімо, історіями про часті зміни урядів, про дочасні вибори. Тобто це буде достатньо складний шлях. Але тут буде а, тільки емпіричний спосіб з'ясовано, хто і як буде змінювати країну на краще. То, що такий прошарок, не клас, але точно прошарок людей з'явиться, в мене немає жодного сумніву, тому що під час будь-яких збурень, під час будь-яких змагань, під час будь-яких проблем, конфліктів і викликів, через які проходила Україна, завжди знаходилася купа людей, інколи не звідкиля ніби, да, які знаходили правильні слова, які знаходили правильні дії і вирулювали ситуацію в єдиний необхідно, в єдиному необхідному напрямку. Я впевнений, що так буде і зараз. Щодо європейськості та решти, так, це, я би сказав так, це припущення, але, я певно, я маю на нього право. А Україна стала більш європейською за цей рік, ніж за попередні тридцять років. Чому? Тому що м, дотичність до Європи відчули після того, як ті, хто сумнівався, хто мав ілюзії, відчули, що Росія є ворог. Ворог не прикритий, відвертий. І а для багатьох це було дуже болісне, жорстоке позбавлення від ілюзій, але це фактично, оскільки природа не потребує, не, не, потребує, не, не терпить порожнечі, то, відповідно, навіть ті, хто а, не думав про це, раптово відчули себе, можливо, хтось не дуже впевнений, а частиною Європи.
Тобто питання Європи ми чи ні, от фактично воно припинило, ця дискусія, вона припинила своє існування двадцять четвертого лютого минулого року. На моє глибоке переконання. Цю точку неповернення ми, ми перейшли. А росіяни, якби жорстоко це не звучало, Путін нам цьому допомогав. Це могло тривати ще трохи довше. І насправді від темпів просування наших до Є С чи до НАТО це вже не так сильно залежить. Ми вже частина Європи, не така а, впевнена в собі, як, наприклад, там Швеція чи Фінляндія, не така впевнена в собі, як, там, не знаю, Велика Британія, але ми сто відсотків вже частина Європи, і це а, переконання внутрішнє, воно буде тільки міцніти день від дня і рік від року. Це буде все одно тривалий час, але те, що ми частина Європи, про це можна вже говорити як про доконаний, достеменний, медично підтверджений факт. Це не означає, що ми швидко вскочимо, швидко станемо, що пересічного українця ти не будеш відрізняти від пересічного, там, не знаю, француза чи британця. Це, це не, не, такі речі не відбуваються надто хутко, але менше з тим. А, ще раз кажу, на моє глибоке переконання, цю точку неповернення ми пройшли. Ми частина Європи, і ми далі вже буде залежати від терпіння суспільства, від мудрості керівників, від багатьох обставин, наскільки швидко, безболісно, хоча зовсім безболісно це не відбудеться, нам вдасться оце торити цей шлях, торувати цей шлях, даруйте, який перед нами вже відкрився. Тому я є таким дуже стриманим, але все-таки оптимістом. Це відбудеться, але відбудеться дуже складно, це відбудеться дуже болісно, тому що війна – це величезна кількість ран, це величезна кількість шрамів, які ми ще навіть не помічаємо і біль від них ще не відчуваємо. У нас все це ще попереду. Але це не означає, що ми з цього шляху звернемо. У нас вже зворотнього шляху немає. На зворотньому шляху вбивці.
Дякую. Закінчили ми на, як би там не намагався нас переконати Сергій Рахманін, все одно на оптимістичній ноті. І це приємно. Це не так часто трапляється останнім часом оптимізм, але ну, варто плекати оптимізм, тому що без оптимізму нічого, ніяких звершень не відбувається. Дякую тобі, Сергію, спасибі величезне, що знайшов час.
Дякую.
Все, пока-пока. Слава Україні і героям слава!
Дякую. Героям слава.